Доброго дня, любі друзі! Сьогодні чотирнадцяте січня е- і одинадцятий день святків. Е- цей одинадцятий день святків відповідає за місяць листопад. Листопад, як ніяк інший місяць, підходить для прощання, відпускання та теми смерті. Водночас це прощання з старим і відкриття себе для чогось нового. Бо лише тоді, коли ми можемо щось відпустити, ми маємо місце, щоб відкрилося, щоб прийшло щось нове. Отже, сьогоднішня тема – трансформація, зміна, тема смерті, прощання, відпускання. Будь ласка, не бійтеся слова смерть. Смерть е, означає не тільки відхід нас в інший світ, а також е, просто закінчення, закінчення чогось е, старого. Ем, це може бути смерть, наприклад, якихось поганих почуттів, смерть невдачі, тому подібне. Тобто не сприймайте це слово буквально, буквально, будь ласка. Отже, місяць листопад і ем, астрологічний знак зодіаку Скорпіон. Який ваш ритуал на сьогодні? Роздуми про вашу мету в житті. Чого ви хочете добитися? Якої мети ви прагнете? Знайдіть собі мету, мета потрібна в житті. Які запитання на сьогодні? У чому сенс мого життя? Чому я тут? Що я хочу принести на цю землю? Що нарешті закінчилось і тепер хоче нарешті від-, відійти? І що для мене важливо в моєму житті? Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора і до завтра.